Я тут А ти поки там, сідай поки ката, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику. на спортивно сьогодні веся в піджаку, Бас-бас на низу, вам шум підвезу, і вже купи нами галках. Чи так Врубай І я тут, айди поки там сідай, поки там, Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо. На точку з якою ніхто не вертає. Кого Та сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає свобою васо. Та сьогодні кураж, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи, нікому. А буде все по протоколу. Серце моє розтопила, мене на диван завалило. Таке ти зі мною зробила і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує як сиву. <плес> <та> <плес> <плес> Руки вверх.